Міністерка соціальної політики Жолнович говорить про те, що в нас неабиякий складний зараз період з наповненням пенсійного фонду. І взагалі скрутна ситуація, і починають е, говорити про те, що давайте передбачати, що люди, які досягли пенсійного віку, мають працювати довше. Бо в нас зараз на кожн... на одного працюючого один пенсіонер. А коефіцієнт забезпечення пенсіонера нуль цілих три десятих, тобто від тієї зарплати, що він отримує, він зараз отримує не більше тридцяти відсотків пенсії. І в зв'язку з тим, що, ну, мені здається, що це ще навіть оптимістичні дані, про які вона заявляє, тому що все ж таки в нас старіюча нація і в переважній більшості пожилі люди залишаються в Україні, а працюючі виїхали, то це ще не кінець і навіть не початок тієї